На слизькій дорозі загальмувати нелегко, тому що якщо на дорозі іменно якщо лід, то автомобілю загальмувати дуже важко. Батьки
Але, на жаль, не всі діти, як цей хлопчик, знають, як безпечно поводитися взимку на слизьких автошляхах. У цьому пересвідчився водій маршрутного таксі, який проїжджав через село Копитків у Здолбунівському районі. Неподалік церкви бавилися діти, і вчинок одного з них виявився непередбачуваним.
З'їжджав з схилу по дорозі, по якій рухався транспортний засіб маршрутний, заїхав прямо йому під передній бампер, з'їжджав на целофановому мішку по проїжджій частині, що категорично забороняється. Водій, щоб уникнути даного зіткнення з даною дитиною, прийняв якомога правіше та зупинився, але все-таки не вдалося уникнути даного зіткнення.
Дитину відвезли у лікарню, там його ретельно обстежили та відправили в хірургічне відділення.
Дитина ще кілька днів побула в нас в відділенні під спостереженням і здорова була відпущена додому.
Відкрите кримінальне провадження по статті 286 частині 1 Кримінального кодексу України.